Сім боєзіткнень зафіксували в Генштабі в районі Вовчанська на Харківщині. Більше про тактику окупантів та оперативну ситуацію на цьому відтинку фронту розпитаю Олександра Даниленка, начальника групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт», старшого лейтенанта. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Олександре, знаю, що в нас має бути збір. Чекаємо, є вже ку ар-код на екрані. Пане Олександре, розкажіть, на що саме збираєте?
Збираємо на дрони та комплектуючі до дронів, тому що на нашому напрямку це найважливіша техніка, озброєння. Як, в принципі, певно, і зараз це стосується усієї війни, усієї лінії бойового зіткнення. Це ж, адже дрони – це і розвідка з повітря, дрони – це і ураження, дрони – це коригування, наведення на ціль. Ну і на них збираємо. Мета мільйон гривень. Зараз на банці майже вісімдесят тисяч. Будемо вдячні телеглядачам, якщо вони допоможуть нам ось так нищити ворога, ворожі позиції, ворожу техніку, захищати і звільняти нашу землю.
Шановні глядачі, закликаю кожного з вас доєднатися до цього збору. Без перебільшень, дрони зараз дуже важливі на фронті, на передовій. Ви прекрасно про це знаєте. Тож давайте допоможемо бригаді «Гарт» закрити цей збір, зібрати необхідну суму, аби закупити дрони, закупити комплектуючі до них, аби бути ще більш ефективними, ще більше вражати ворожу техніку і ворожі укриття, і знищувати окупантів, які сунуть на нашу землю. Будь ласка, долучайтеся до збору. ку ар-код на ваших екранах. Трохи нижче є і номер картки, якщо вам так зручніше донатити. Але пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, і кожна ваша е, сума, кожна сума, яка для вас є комфортною, вона важлива. Кожна ваша гривня. Будь ласка, долучайтеся. Е, Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація біля Вовчанська?
Ну, ситуація така, що ну, на під нашому південно-слобожанському напрямку ворог продовжує і як штурмові дії, і також продовжує постійні обстріли з використанням авіації, артилерії, мінометів. Ну і плюс дуже активно працюють на напрямку ворожі дрони, розвідувальні, ударні. Сили оборони України натомість також е, завдають уражень по всьому, що по, по ворожим піхоті, по техніці, по особовому складу, по всьому, що бачимо, що рухається, що є військовою ціллю, все знищується, все виявляється, намагаємося виявляти і знищувати або стримувати ворога. Все наявне на озброєння використовуємо.
За даними Deep State, росіяни з початку місяця змогли незначно просунутися у самому Вовчанську і також у бік Синельникового. Що там зараз відбувається?
Ну, ситуація по всій лінії бойового зіткнення на нашій ділянці вона динамічна. Ворожі групи в окремі точки пробують заскакувати, ну, але ніде закріпитися їм не вдається на даний момент. Тобто ворога стримуємо. Стримуємо, якихось серйозних успіхів він не має. Та взагалі ці успіхи, які він має, це такі локальні успіхи, які сьогодні вони є, а завтра ми відіграємося, скажімо так.
І аби в цьому допомогти нашим військовим для стримування ворога, шановні глядачі, ви, саме ви можете в цьому допомогти бригаді «Гарт». ку ар-код на ваших екранах, трохи нижче є номер картки, якщо не можете відсканувати ку ар-код. Наші військові збирають на дрони і комплектуючі до них, аби ще більш ефективніше стримувати ворога на Вовчанському напрямку, знищувати і його, і техніку ворожу. Тож, будь ласка, долучайтеся до цього збору. Пам'ятайте, що кожна ваша гривня має значення. Нехай це буде невеличкий донат від вас, десять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень. Якщо хтось може більше, тисячу, дві, будь ласка, долучайтеся. Але головне, щоб ми усі з вами взяли участь у цьому зборі і допомогли нашим військовим зібрати необхідну суму на дрони. Дрони, як ви знаєте, дуже важливі зараз на фронті. Будь ласка, доєднуйтеся. Пане Олександре, яка тактика зараз ворога? Чи змінилась вона за останній час?
Ну, тактика особливо не змінилася. Це як і раніше малі штурмові групи бувають, там це один, два військовослужбовця противника. Ось, але те, що змінилося, це кількість штурмів. Вони в рази зросли. Зараз, ну, от, близько десятка останні дні, до цього було двадцять-тридцять штурмів на день. Тобто ворог трохи більш активно взявся на нашому напрямку працювати, тому що півтора роки без якихось успіхів прикордонний Вовчанськ вони півтора роки не можуть взяти, і тому вони, певно, вирішили трошки тут активізуватися, скажімо так. І зросла кількість штурмів, і роботи стало більше у нас.
Пане Олександре, ми знаємо, що на інших напрямках росіяни використовують туман для швидкого просування, заходу в населені пункти. Чи трапляється таке на вашому напрямку? І загалом, от як погода впливає на характер бойових дій?
Ну, дощ і туман зараз тут у нас часто доволі явище, явище, і це значно ускладнює роботу дронів. Видимість стає значно гіршою і буває розгледіти щось там на відстані витягнутої руки неможливо, а якщо казати дрони, які літають на, буває на серйозних висотах, то, звісно, це проблематично їм щось розгледіти. І ворог, звісно, цим користується. Ворог цим користується, намагається просочуватися. У посад... посадки зараз вже, ну, лисі, якщо можна так сказати, листя немає, ховатися там вже не можна, але туман компенсує це. Ну, але я лише зазначу, що, знаєте, це гра, в яку можна грати вдвох.
Тому ми також намагаємося використовувати погіршення погодних умов з користю для себе.
Шановні глядачі, ще раз хочу нагадати про збір, який триває для бригади «Гарт». Необхідні дрони та комплектуючі для них, аби ще бути більш ефективними на Вовчанському напрямку, знищувати ворога, його техніку, укриття. Тож, будь ласка, доєднуйтеся до цього збору. Ви почули від пана Олександра, що зараз ворог користується туманом. В принципі, і ми так робимо, але, будь ласка, давайте допоможемо нашим військовим все-таки бути більш ефективними і стримувати ворога, і завдавати йому нищівних ударів. Для цього скануйте ку ар-код, трохи нижче є номер картки, якщо вам незручно користуватися ку ар-кодом. Будь ласка, доєднуйтеся і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна ваша гривня, вона має величезне і важливе значення. Пане Олександре, а як підрив греблі Білгородського водосховища наприкінці жовтня вплинув на ситуацію на Вовчанському напрямку?
Це трохи це допомогло нам, допомогло, тому що ворог відразу, коли це відбулося, ці удари по дамбі Білгородського водосховища відбулися, кількість атак, кількість штурмів, активність взагалі ворога різко впала. Різко впала, але не забуваємо, що у противника величезні ресурси, як людські, так і в техніці, і в боєприпаси. У них гарно розвинена інженерна складова, тобто вони теж досить швидко все це здавні, здатні поповнювати. І, ну, а у них також сказали, от вони будуть лізти через болота. Це, і тому якби зараз противник знову активізувався. Було зати... відносне затишшя, так, але зараз знову ворог став активним. Як він там долав свої труднощі, ну мені важко це сказати. Ось, і пов'язані з цим, ну ви бачите зараз на відео, да, що важкувато їм було. Ось, але зараз ворог знову активний.
Пане Олександре, передусім хочу подякувати вам і вашим побратимам за захист нашої батьківщини і за те, що знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру і розказати про ситуацію на Вовчанському напрямку. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт», старший лейтенант. Дякую вам.
Дякую.